Так, неочікуваний приємний сюрприз. Сороковий день, друге число, чи сорок другий день, друге число, двадцять третього їм був місяць, сьогодні друге число. І ми маємо два отаких мацепуньких, таких малесеньких яєчка. Одне і друге. Якщо в порівнянні взяти з таким, то це виглядає якось ось так. Прикольно. Це вже рознесені перепілочки, вони вже несуть хороші, великі яйця, не такі, як продаються в А Т Б, трошки більші. А от в А Т Б чуть-чуть, певно, більше, як тіло. <laughs> Інтересні такі. Ну, будемо чекати, коли вони рознесуться вже добре. А ці теж мають давати великі яйця і десь от-от мали би занестися. Я чекаю, з п'ятого числа вони занесуться. Ну, а селадони мені сказали, що треба чекати днів п'ятдесят-шістдесят. Тому побачимо, як воно буде. За все слава Господу!